І державна політика в питанні підтримки внутрішньо переміщених осіб повністю провалена. Про це днями заявила голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. За її словами, не отримавши допомоги житлом, люди просто повертаються в окупацію. Шуляк зазначила, що головна проблема внутрішньо переміщених осіб – це, власне, є житло, а дві державні програми «Є оселя» та «Є відновлення», які мали б вирішити цю проблему, не працюють на повну силу. Ба більше, жителі окупованих територій не можуть отримати виплати за програмою «Є відновлення», наголосила Шуляк. Нагадаю, що ця програма «Є відновлення», вона якраз призначена для власників житла, яке було пошкоджено внаслідок бойових дій. Вона надає компенсацію за дрібний та середній ремонт пошкодженого житла. А «Є оселя» – це програма, яка надає можливість придбання житла в кредит на пільгових умовах. У вересні цього року дві програми синхронізували, і власники житлового сертифіката «Є відновлення» тепер можуть його використати, щоб частково або повністю покрити перший внесок іпотеки за програмою «Є оселя». І, за словами Олени Шуляк, «Є оселя» майже недоступна якраз для внутрішньо переміщених осіб через умови, які є якраз для того, щоб скористатися цією програмою. Зокрема, згідно з нею, перший внесок має бути не менше двадцяти відсотків кредиту, а квартира чи будинок мають бути зведені не більше ніж десять років тому. Щодо «Є оселі», нардепка пише, що наступного року на неї не передбачено державного фінансування, лише відносно невеликі кошти від міжнародних донорів. Тоді як росіяни нібито пропонують по сорок п'ять тисяч рублів компенсації за квадратний метр зруйнованого житла. Це там, на окупованих територіях. І раніше нардепка повідомляла, що за останніми даними вже понад сімдесят тисяч українських сімей отримали компенсації за пошкоджене житло. Видано більш як десять тисяч житлових сертифікатів, із них майже п'ять тисяч перетворилися на нові домівки. І ще днями омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що в Україні погіршується ситуація з внутрішньо переміщеними особами, люди повертаються на окуповані території. І, за його словами, це відбувається знову ж таки через соціально-економічні труднощі, які виникають на новому місці проживання. І от з нами на зв'язку Оксана Продан, це радниця голови Асоціації міст України. А от з нею будемо і говорити якраз а, про ті всі чинники, які працюють на те, щоб люди поверталися назад на окупові, на окуповані території або, а, або поверталися на території, де зараз активні бойові дії, з фразою «там принаймні у нас є житло». Так, пані Оксано? Слава Україні! Дякуємо, що доєдналися.
Героям слава, доброго ранку, доброго дня всім. Пані Євгенія, насправді в Асоціації міст України немає даних стосовно повернення, неповернення людей, але ми робили опитування і дійсно люди, які сьогодні були змушені втекти від окупанта з тимчасово окупованих територій, з-під обстрілів, з зони активних бойових дій, головною проблемою, якою ставлять для себе, для того, як, для того, щоб нормально жити, це житло. З весни цього року перестала держава компенсувати оренду житла. Скільки ми не боролися від секції тимчасово окупованих територій Асоціації міст на продовження цих виплат, тільки місяць довше проплатили. І сьогодні дійсно це проблема людей, які В П О, яких ми називаємо, які мають статус В П О, і проблема органів місцевого самоврядування знайти житло для цих людей. Це сама головна сьогодні проблема.
І от питання вирішення цієї проблеми, що робити, адже це і так, ну, це жах жахливий, люди втратили своє житло, люди втратили своє звичне життя, навіть під час в умов війни, все одно, якщо в тебе є квартира, є можливість кудись ходити, ти, ти знаєш, хто в тебе сусіди, це одне, а зовсім інше, коли тобі доводиться переїжджати і там немає підтримки.
Коли... Да.
Ось тут що робити?
Ні, питання не в тому, що доводиться переїжджати, питання в тому, що у них просто немає коштів, тому що заробітна плата у людей йде вся на оренду квартири, а у пенсіонерів взагалі немає вибору, тому що розмір пенсії не дозволяє зняти в оренду житло. Але е, однозначно є е, декілька напрямків, за якими треба працювати, які е, у нас, от ця секція, яка працює в Асоціації міст саме стосовно тимчасово окупованих територій і деокупованих для людей, кілька напрямків, якими треба працювати. Перший – це дозволити людям, які з тимчасово окупованих територій, отримувати компенсацію. Коли в двадцять другому році приймали закон про те, що в двадцять третьому, в двадцять другому готували, в двадцять третьому приймали закон про компенсацію зруйнованого і пошкодженого майна, ми, наші експерти від Асоціації міст, і говорили, і подавали поправки про те, що цей законопроект, закон повинен розповсюджуватися на всіх мешканців, на всіх громадян України. Тоді говорили про те, давайте швиденько якось приймемо, там далі поправимо. На жаль, сьогодні ситуація така є, що люди, які втратили повністю своє житло, сьогодні не мають можливості, по-перше, отримати компенсацію, по-друге, навіть зафіксувати збиток, зафіксувати факт втрати у них юридично права немає.
Угу.
Відповідно, зараз, коли ми працюємо з європейцями по формуванню міжнародного реєстру збитків, то ці окуповані території навіть в той реєстр сьогодні не попадають юридично з боку, з боку України. Це нонсенс, але це те, що треба зробити в, саме в парламенті. Тому це завдання парламентарям юридично дати можливість людям зафіксувати втрату житла. Це перша частина. Тому що ми навіть з Росії потім не зможемо стягувати ці збитки, бо ми їх не зафіксували.
Це перший блок.
Ну так.
Другий, другий блок, який дуже важливо зробити, це дати можливість цим людям зайти в програму сьогоднішньої компенсації збитків. І ця програма існує, і варіанти є. Перший варіант ще в лютому місяці цього року був проведений експеримент в Мелітополі за ініціативою Мелітопольського міського голови. Провели експеримент, коли з, з неба, з інтернет, з інтернет, інтернет-можливостями зняли зруйноване приміщення, і їх Кабмін через постанову Кабміну визнали зруйнованим, і людям, які виїхали з Мелітополя, сьогодні дали право в лютому місяці зафіксувати, отримати ну, право на це є відновлення, на єОселю. Всі решта з окупованих, з тимчасово окупованих територій такого права немає. З лютого місяця ми наполягаємо на тому, щоб Кабмін запровадив це для всіх громадян України, для всіх, для всієї території України. Цього немає. Є в парламенті.
Ну тут якраз цікавий момент, так що про Мелітополь це називають Мелітопольське диво. По-іншому це не лунає, бо диво, мовляв, що от зуміли тут принаймні таким чином це, це зробити, провести цю процедуру.
Ну, це, знаєте, наскільки важлива роль людини. Та? Людина пробила, зробила, але тепер ми не можемо пробити стіну державної виконавчої влади для того, щоб всі органи місцевого, всі громади стали однаковими для країни, яка декларує себе демократичною, де всі громадяни України мають мати однакові права і можливості. Але є в парламенті, добре, не робить цього уряд, Парламент пішов іншим шляхом, є законопроект, який вже проголосували в першому читанні, який легалізує, дає право, визнає втрату житла на тимчасово окупованих територіях. Він проголосований в першому читанні. Знову ж таки, ми подали разом з через народних депутатів, від Асоціації міст, від громад поправки до нього. Він так само завис, його ніхто не голосує. І насправді, коли говорять про те, що потрібні гроші, тому начебто уряд не, не реалізовує ці програми, тому що потрібні гроші, грошей немає, то я не хочу говорити нічого там про тисячу або ще про щось, але зафіксувати, але зафіксувати збиток і дати можливість людям в суд, міжнародний суд, дати можливість піти, дати можливість людям завтра отримати відшкодування.
А я хочу.
Оце держава зобов'язана зробити. Це нічого не коштує в грошах, але це право людини зафіксувати втрату нею житла. І цього вони, на жаль, не роблять. Але це не тільки уряд, це і парламент, тому що це може зробити парламент, і для цього є законопроект, уже проголосований в першому читанні.
Угу.
Ну, а я хочу говорити якраз в цьому плані про тисячу, в цьому розрізі, адже ми розуміємо, що коли у нас є така велика проблема, яка стосується внутрішньо переміщених осіб, коли е, по програмі є відновлення, по-перше, це е, навіть в тих містах, де є можливість прийти комісії, ми знаємо, що дуже часто занижують цю суму, зважаючи те, як все виростає на ринку будови, скільки коштують зараз матеріали, навіть на ремонти, то ми розуміємо, що ці гроші, спрямовані якраз на закриття цієї частини, вони би насправді спрацювали б доволі непогано. Їх би не вистачило на все.
Знаєте, я про тисячу, вона для мене по-іншому виглядає, ця, як її кажуть, да, нова тисяча, нове ім'я, їх було багато.
Угу.
От, ця тисяча насправді вона вбиває весь бізнес, тому що вони вводять драконівські норми для бізнесу в Україні, який залишився, який не втік, не закрився. От, а ці кошти віддають в нікуди, насправді в нікуди, тому що це ті кошти, які можна було би використати реально для відбудови, для вкладення, для розвитку. І я з вами абсолютно згідна, що, ну, однозначно є найбільш більш ефективні напрямки для використання цих, цих грошей. Але це окрема, напевно, історія.
Це окрема історія, так, її, то її потрібно окремо розбирати, просто що кожен раз, коли ти тут, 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 або, або це стосується пенсіонерів, або стосується зараз знову ж таки цієї історії, тобто а, воно кожен раз, ти розумієш, що це була б якась сума, яка могла б, ну, якби виправити ситуацію хоча б на якийсь час, а, допомогти.
І, ну, просто, да. Або, або, або не робити її гіршою. Тому що, ще раз, для того, щоб взяти ці тридцять п'ять мільярдів, ввели драконівські норми для бізнесу, який буде закривати робочі місця, і люди втратять не по тисячі, люди втратять робочі місця через ці норми, тому що це приблизно однакові суми виходять.
Угу. Так, пані Оксано, так.
Якщо повертатися, якщо повертатися до житла, то насправді для того, щоб люди відчули себе дійсно потрібними державі, не потрібно створювати міністерства. Міністерство повернення, міністерство щастя, міністерство любові.
Угу.
Ні. Потрібно створити на рівні законодавства, прийняти закони, які дадуть людям мати рівні, можливість мати рівні права. Дадуть людям розуміння, що от сьогодні ми зафіксували збитки, завтра такого-то числа ми ці збитки будемо таким чином відшкодовувати, задекларувати, що е, оці компенсації, які вже сьогодні Європейський Союз е, за заблоковані кошти Р Ф направляє в Україну, вони будуть направлені на те, на те, на те. Громадяни України повинні відчувати себе потрібними цій державі. А це житло, це освіта.
Ну, я, я резюмую так, пані Оксано, у нас просто вже час, я резюмую так, щоб е, В ті часи, коли у нас мати якусь визначеність і якусь впевненість в майбутньому, це просто розкіш, принаймні потрібно мати якусь впевненість в тому, що в тебе є чітка процедура, якщо твоє життя беруть і якісь сталі речі в ньому руйнують. Руйнує ворог, але потрібно, щоб держава в цьому плані допомагала і тебе підтримувала. Дякую вам, пані Оксано, за те, що доєдналися до нас сьогодні.
Дякую вам.
Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України.